Ось такий варіант на ринку з'явився з пробігом 90 тисяч кілометрів. Я думаю, цей варіант цікавий в будь-якому випадку. Він 12-го року, 1,5 дизельний, в досить гарній комплектації, і цінник на нього 10 800. Це короткий сценік, <clears throat> який приїхав з Бельгії. На ринок тільки він заїхав, і відразу ось ви бачите його на відео. Є фаркоп, є парктроніки, є безключовий доступ. Так.
Пропустити. Деталі на ekvator.ua. Живий
Шторки позаду теж є, все є повністю. Так, шестиступенева механіка, двохзонний клімат. І ось, друзі, пробіг, де там пробіг. А ось і пробіг. 92 тисячі кілометрів. Я думаю, такий варіант цікавий в такому бюджеті. Хтось для себе шукає, можемо для вас його детально перевірити. Ось, до речі, інформація.